Прем'єра п'ятнадцятої серії серіалу «Дієта номер нуль» відбудеться в середу, тринадцятого грудня, на телеканалі ТЕТ о дев'ятнадцятій нуль нуль. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну що ж, коли мова заходить за п'ятнадцяту серію, то тут важливо відмітити одну річ, яка на даний момент виділяється над усім іншим. Ми знаходимося за крок до кінця цього серіалу. п'ятнадцята серія – це передостання серія, і все, що тут відбудеться, перенесеться прямо в фінал. Тому слід очікувати на багато важливих поворотів сюжету на цьому етапі. Звісно, це й не дивно, адже тут буде багато емоційних моментів від початку до кінця, коли мова зайде за Марго та її рішення. З самого початку серіалу на її долю випало багато труднощів, і як би їй тяжко не було, вона продовжувала жити і мріяти про те, щоб справедливість перемогла. І ось нібито вона й досягла бажаного, але, здається, саме болюче і важливе рішення ще тільки попереду. Те, що батьком її сина є Ваня, поставить її в дуже важке становище. Вона кохає його, але в той же час їй дуже складно зрозуміти і пробачити його. Тому в наступних серіях саме цей поворот додасть великого драматизму до серіалу. І, скоріш за все, в кінці цієї серії ми залишимося з таким питанням. Чи зможе все ж таки Марго залишити всі старі образи в минулому та нарешті бути щасливою? До того ж, емоційний стан Вані в останніх серіях теж буде дуже складним. Він дуже сильно переживатиме за його стосунки з Марго, адже він її кохає і більш за все буде боятися її втратити. Загалом ця серія обіцяє бути дуже напруженою, з відкриттям таємниць минулого, розгортанням глибоких емоційних конфліктів та визначальних моментів для кожного героя. Тому давайте сподіватися, що в цій захоплюючій історії кожен герой знайде своє місце і щасливий фінал буде гідним завершенням цього захоплюючого шляху. Що ж, не пропустіть цю серію вже завтра, а також пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете побачити тут. Ставте вподобайку і до зустрічі!